Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Запоріжець лігасмішник Руслан Ханумак виїхав із України у Сполучені Штати, підписавши світлину так: «Нехай я буду в очах багатьох зрадником, але мій син ростиме із татком». Після розголосу і осуду суспільства опублікував документ, мовляв, виїхав за кордон законно, бо має діагноз – астма. У Запоріжжі судили російського агента. Шпигун працював на одному з міських підприємств, де ремонтували військову техніку. Знімав виробничі потужності і відсилав росіянам. А пізніше влаштувався у Запорізьку облдержадміністрацію у відділ кібербезпеки, щоб отримати доступ до серверів, та був вчасно викритий Службою безпеки. Найближчі вісім років зрадник проведе у в'язниці. сімдесят шість випускників шкіл Запорізької області закінчили навчання з золотою медаллю. На національному мультипредметному тестуванні шістдесят вісім запорізьких вступників отримали хоча б одну двохсотбальну оцінку. тридцятишестирічний чоловік, який загинув від удару дрона по Оріхівській громаді, був батьком сімох дітей. Їх вивіз із села Новопавлівка рік тому. Впродовж цієї доби росіяни вдарили по Запорізькій області двісті сімдесят два рази. У результаті ворожих обстрілів виникло п'ять пожеж у населених пунктах Пологівського та Васильівського районів. Начальнику Нацполіції в Запорізькій області Артему Кисько президент присвоїв спеціальне звання генерала поліції третього рангу. Мешканці Запорізької області отримали двадцять дев'ять пільгових кредитів за програмою «єОселя» на суму тридцять шість мільйонів гривень. Держпрограма надає пільгову ставку три відсотки на кредитування житла для військових, медиків та педагогів. Для переселенців передбачена ставка сім відсотків. На території області введено тепловий режим. Це означає заборону руху для вантажівок масою понад двадцять чотири тонни і навантаженням на вісь понад сім тонн, поки температура не впаде нижче двадцяти восьми градусів. Це необхідно для збереження дорожнього покриття. Безпілотний авіаційний комплекс «Шарк» знищив радіолокаційну станцію росіян «Небо ес ве у» на Запорізькому напрямку. Бе пе ел а українського виробництва дістав на відстань більше сімдесяти кілометрів і прицільно скоригував ракету. І це перше зафіксоване на відео знищення ворожого комплексу стратегічного значення на такій відстані. Жителі Комунарського району поскаржилися на неприємний запах у повітрі. В управлінні з питань екологічної безпеки міськради пояснили, вітер був із плавневої частини, де через сильну спеку регулярно відбуваються пожежі. За минулу добу вогнеборці ліквідували двадцять пожеж в екосистемах області. Ну а більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.